Друзі, вітаю! Сьогодні 2 квітня, з вами Валерій Клочок. Я більш ніж переконаний, що вже читали гарні новини про те, що наші безпілотники долетіли до Татарстану. Це понад 1000 кілометрів, кажуть 1200 кілометрів, нібито навіть їх не два було, а три. Але я маю для вас дуже цікаві деталі стосовно того, куди вони прилетіли і що там відбувається. Я вам зараз це все розповім, але прошу, хто не підписався, підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково напишіть кілька слів для того, щоб відео підіймалося. Я вам буду за це шалено дякувати. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям. І так, які ж це деталі? Поточному, Татарстан вперше зазнав атаки безпілотними літальними апаратами. Як повідомляють українські засоби масової інформації, це безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Але учора анонс про такі безпілотники зробив віце-прем'єр-міністр Федоров, який сказав, що у нас вже є безпілотники, які можуть літати на 1000 і більше кілометрів. І от сьогодні вони прилетіли. Дрони атакували підприємства в містах Єлабуга та Нижньокамськ у Татарстані. Серйозних руйнувань, як каже сам керівник Татарстану, нібито немає, технологічні процеси не порушені, але один із дронів прилетів по заводу з виготовлення шахедів. І очевидці, які знімали це відео, вони так і говорять: удар по дрон-заводу. Це також, щоб ми розуміли, доконаний факт. Але фото, які публікують російські телеграм-канали, свідчать про те, що дрони прилетіли по гуртожитках, де проживали, можливо, робітники. Але от якраз ці робітники і є, такою ексклюзивністю всього цього сьогоднішнього дійства, яке відбулося в дуже глибокій Росії, в Татарстані, тому що там проживають студенти, які, власне, і виготовляють ці шахеди. І ці студенти навчаються в коледжі місцевому Єлабуга Політех, і цей коледж знаходиться у особливій економічній зоні Алабуга в Єлабузькому районі. І один із безпілотників також влучив у завод Танеку, у Нижньокамську, нафтопереробний завод. Це також гарна історія. Але все ж таки я б зупинився зараз саме на цьому заводі шахедів, тому що про нього знали ми ще з минулого року. Були вже повідомлення про те, що дуже далеко на Росії, куди нічого не долетить, будуть виготовляти шахеди. Їх, направду, багато виготовляють, і Татарстан саме став таким місцем. Влітку 2023 року стало відомо, що студентів із Алабуги залучають до збирання саме цих безпілотників шахедів для фронту. Але залучають не просто студентів, які там навчаються у вищих навчальних закладах, а студентів коледжу, підлітків віком від 15 до 17 років. І працювати їм доводиться на цьому заводі цілодобово, іноді без перерв навіть на сон та їжу, а відмова від роботи загрожує відрахуванням. Це не мої уявлення, це дані, які оприлюднили російські журналісти у телеграм-каналах опозиційних, які є на Росії, які можна вважати достовірними. Ну, принаймні, моя верифікація стверджує про те, що дає мені підстави говорити, що там інформація дійсно достовірна. І так, підлітки, яких силоміць заставляють працювати на цих заводах, фактично виконують там основну роботу. І от сьогодні прилетіло у їхні гуртожитки, де вони перебували. І це нібито й не порушує технологічний процес на самому заводі, але тепер питання, хто ж там працюватиме. Для того, щоб ці процеси були абсолютно контрольовані, Служба безпеки цих підприємств відбирає телефони у студентів, коли вони заходять на ці підприємства, і навіть перевіряє їхню переписку. Були відомі факти, коли відраховували ненадійних із цього навчального закладу. Але є пікантна ситуація. Навчання в цьому закладі безкоштовне, здійснюється за рахунок бюджету Російської Федерації, але якщо тебе відраховують, то згідно контракту твої батьки зобов'язані виплатити компенсацію за ті гроші, які вже були витрачені на вашу освіту. Втім, це ще не вся історія, тому що навчальний процес будується на залякуванні і тотальному контролі. Обов'язковою умовою навчання в цьому навчальному закладі є гра в пейнтбол. Ну, на перший погляд може видаватися, яким боком пейнтбол до навчання, але ні, це свого роду селекція. Кожні вихідні о 5 ранку студентів піднімають і відправляють гратися в пейнтбол. Ну, на перший погляд дуже приваблива гра, але команда, яка програє, вона риє окопи, траншеї, і гра відбувається у вигляді реставрації подій Великої Вітчизняної війни. Так називають події Другої світової війни, називали у Радянському Союзі, але донині називають так і на Росії. І також обов'язковим атрибутом є прапор фашистської Німеччини, на якому зображено не свастика, а символіка НАТО. Ну, таке собі виховання в дусі ненависті до всього зовнішнього і до західного світу. Звісно, що не всі витримують ці ігри, і окремі йдуть з навчального закладу, але вони повинні заплатити компенсацію. І ті, хто програв, після завершення гри не просто риють окопи і траншеї, а також і розстрілюються з пейнтбольної зброї впритул. І навіть є чимало відео у соціальних мережах російських і телеграм-каналах, ви зможете це знайти, де видно, навіть показують тіло студентів із синцями. Звісно, що не всі можуть це витримувати. Якраз от таким способом відбувається селекція. Слабших відраховують, сильніше залишаються. Безумовно, через рік-два це будуть дуже добре підготовлені воїни для Збройних сил Російської Федерації, які будуть виконувати бойові завдання в різних точках світу, не обов'язково в Україні. От така собі особлива Економічна зона Алабуга, по якій сьогодні прилетів шахед. І коли я читаю сьогодні повідомлення про те, що вдарило там не у виробничу зону, це направду не наскільки важливо. Важливо, по-перше, друзі, те, що наші безпілотники долітають на таку відстань, і важливо зараз розповідати про те, що ж відбувається саме в цій Алабузі, хто виготовляє ці шахеди. І мені оця вся історія дуже сильно нагадує про так звану особливу економічну зону в Китаї, де працюють уйгури, мусульмани, яких тримають в закритті. Це таке інформаційно гетто, концтабір фактично, де не можна вийти за межі його, де повністю здійснюється тотальний контроль за всіма працюючими за допомогою камер спостереження, ідентифікуються всі, хто потрапляє на них, і відслідковується їхній рух. От абсолютно така схожа історія і в Татарстані, але, на превеликий жаль, вони так живуть. Дякую вам всім, хто додивився це відео до кінця. Пишіть, власне, коментарі, що ви думаєте з приводу таких прильотів по російській глубинці, наскільки нам це допоможе. З задоволенням їх буду читати. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Попри всі негативні моменти, які я вам щойно відповідав, все-таки позитив є в тому, що наші БПЛА тепер достають так дуже глибоко. І якщо вони можуть проходити повітряний простір, то це вказує на те, що системами ППО на Росії направду не так усе дуже добре. Дякую ще раз, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!